Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Питання приватизації ділянок, будинків обростає міфами та спекуляціями. Зокрема, чи можна приватизувати землю зараз? А нащо взагалі робити, якщо хата на землі і так моя? А навіщо мені платити за приватизацію землі, якщо я сам побудував це житло? Тож далі коротко і по суті поясню і проясню саме, що й до чого, який стан із дозволами на приватизацію у 2024 і 2025 роках та чому це необхідно зробити кожному. Які ділянки можна приватизувати під час воєнного стану? Наразі законодавчо заборонена безоплатна приватизація державних та комунальних земель, що вільні від забудови або не були передані у користування раніше. Окрім, по-перше, якщо на ділянці розташовані законні об'єкти нерухомості, будинки, будівлі, споруди тощо. Проте це не стосується якраз об'єктів самовільного будівництва. По-друге, ділянки, що були надані громадянам у користування до 1 січня 2002 року. Чи можна приватизувати землю і будинок під час воєнного стану? Це можливо за умови, що така земельна ділянка має цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Простими словами, це прибудинкова ваша територія будинку. Ну, звичайно, з городом, але до 25 соток в селі і 10 у місті. І саме тут багато хто плутається в поняттях. Будинок, який ви побудували, не потрібно приватизовувати. Він вводиться в експлуатацію через Державну інспекцію архітектури та містобудування. Давайте більш доступніше. Якщо будинок колись виділявся колгоспом або Радою народних депутатів СРСР, ну, тобто ще при Совдепі, то він підлягає приватизації. Це як із квартирами, в яких більшість з нас жила ще в СРСР, але права власності на квартиру не мала ж. Якщо ж будинок будувався за власні кошти, то він вводиться в експлуатацію і вноситься в реєстр нерухомості, навіть якщо він будувався за власні кошти ще під час СРСР. Якщо ви не ввели будинок в експлуатацію, фактично не оформили право власності, це дуже погано, але не смертельно. Ви не зможете його продати, подарувати, передати у спадок тощо, тобто розпоряджатися в повній мірі. Навіть по смерті через суд спадкоємці ще можуть довести право власності на будинок за вашим родичем. Але якщо будинок буде не приватизований, ви його втратите просто назавжди, разом із землею. Це, до речі, стосується і неприватизованих квартир.
Спрощена приватизація землі. Ця процедура доступна лише у випадку, коли на ділянці розташований житловий будинок. В цій ситуації вам не потрібен дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою. Алгоритм простий. Укладаєте договір із землевпорядником, який виїздить на місцевість і розробляє технічну документацію. Ділянці присвоюють кадастровий номер, а вам надають витяг на руки. Потім документацію і витяг має затвердити місцева рада своїм рішенням. Після цього вже просто реєструєте право власності на землю у Держреєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо загалом технічну документацію розробляє там до 6 місяців, то за спрощеної процедури строк складає всього декілька місяців. Пишіть, коментуйте, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь. Всім дякую за увагу.